Дівчонка була років 20 назад. А тепер я мама двоїх дітей. Я не дівчонка, блядь.
У мене теж троє дітей.
Серйозно?
Да.
І що далі?
Медаль дать?
Послушайте меня как мать.
Живіше?
А?
Живіше?
В смысле живіше?
Діти живіше?
В смысле живіше?
В прямому смислі.
Вы что?
А ти хочеш не живіше?
А ти тільки що сказав, що її чоловік буде дохлий?
100%.
Ну, то так само буде з твоїми дітьми.
Нет, девчонки, Вы сейчас
Якщо її чоловік здох.
Мої діти не воюють.
обижаете меня, потому что
А мій чоловік Серйозно?
Жизнь не забирають. У других жизнь не забирають.
А мій чоловік не забирає життя. Мій чоловік обезпечує життя цим дітям.
А що він робить? А, бабло зарабатывает?
Бабло? Ваш папа заробляє бабло.
Я лучше буду работать. Да. Нехуй було на Майдані скакати.
Жень, визивай маму. Є батьки вдома? Даш мені номер, я тобі скину відео. Оцих хлопців батьки не гроші заробляють.
Мені похуй.
Тобі похуй?
Больно буває.
Що вони делать, мені насрать.
А ти знаєш, як буде буває больно?
Ні, да ти що? Смотри, що тобі не було.
Да. Мені не буде. Бо мій чоловік захищає оцих всіх дітей.
На все воля Господа.
Серйозно? І воля Господа казала, треба пити.
Да.
Да?
Тебе їбе, що я роблю?
Ні, мене не їбе.
Ти мене поїш?
Можеш пити. Но оцих дітей ти обіжати не будеш.
Ти мене поїш? Я їх не обіжав.
Серйозно?
Я просто на воротах стояв.
Чого мені дитина одна дзвонить і каже, блядь, мам, прийди. Бо обратно той чувак не дає нам покоя грати. Так було, хлопці?
А, я на воротах стояв просто. А, то що ми это, ми виіграли їх.
Мы играли просто. Мы играли, а он приходит и говорит: «Можно я на вару стану?»
Да. Ну.
Мы ему поделились, играем.
Мені разрешили. Разрешили.
Разрешили?